Благочестива традиція молитися за померлих існує у Христовій Церкві з самого початку її існування і є обов'язком кожного православного християнина. Церква також встановила впродовж року особливі дні поминання померлих, батьківські суботи, одна з яких припадає на суботу перед святом Трійці. Напередодні ввечері з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Святопокровському кафедральному храмі була відслужена всенічна та утрення із прочитанням 17-ї кафізми. В саму суботу з благословення митрополита Ніфонта божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили клірики храму. Після літургії була відслужена Вселенська панахида, яку очолив протоієрей Миколай Рибчинський. 8 червня Православна церква відзначила Велике Двонадесяте свято П'ятидесятницю – День Святої Трійці. Напередодні свята ввечері святкову всенічну у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили клірики храму. На богослужінні вперше від Дня Пасхи проспівали молитву до Святого Духа Царю Небесний. У сам день свята Божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька з благословення владики Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Це свято, як відомо, особливо вшановуємо Пресвяту Трійцю, прославляючи Бога Отця і Сина і Святого Духа. П'ятидесятниця – день зішестя Святого Духа на апостолів. Після прочитання Євангелія отець Аліпій звернувся до вірян зі словом проповіді. Він нагадав історію від початку створення світу, перший людський гріх, його наслідки для нас усіх. Батюшка закликав шукати спасіння у вірі і любові та у святій церкві, днем народження якої і є День Святої Трійці.
Величним святом, днем народження церкви. А що таке церква? Це не будівля, це не стіни цього приміщення, в якому ми з вами знаходимося. Господь каже, хто зібраний двоє чи троє во ім'я моє, там і я посеред них. Оце і є церква. Церква – це ми з вами, які зібрані во ім'я Ісуса Христа. Христа, який за нас пострадав, який за нас пролив свою кров, який віддав своє життя тільки для того, щоб ми з вами могли зрозуміти ціль земного перебування людини на землі.
Після літургії була відслужена особлива вечірня із читанням трьох колінопреклонних молитов святителя Василія Великого, у яких церква просить Бога про прощення наших провин, благає дарувати вірним благодать Святого Духа та упокоїти вже спочилих в оселях праведних. Завершилось урочисте богослужіння хресним ходом, під час якого були освячені квіти і зілля, які, згідно з благочестивим звичаєм, віряни принесли цього дня до храму.
День Святої Трійці є престольним святом Свято-Троїцького жіночого монастиря, що в селі Старосілля Маневицького району. З нагоди празника в День Святого Духа божественну літургію в обителі очолив архімандрит Аліпій Сапіга. За богослужінням молилися і православні лучани, які здійснили цього дня паломництво до лісової святині. Отець Аліпій привітав насельниць монастиря та прочан зі святом, а також переказав благословення від владики Ніфонта. Старосільський Свято-Троїцький монастир відомий тим, що вже кілька років поспіль приймає в себе літній православний дитячий табір «Стежина добра», який, до слова, уже відкрив свої гостинні двері для волинської малечі. 11 червня Православна церква вшанувала пам'ять святителя-сповідника Луки, архієпископа Кримського. Святий, як знаємо, є подвижником ХХ століття. День пам'яті Луки Кримського – престольне свято храму, освяченого на честь цього угодника Божого у Луцькій центральній районній лікарні. Він тут діє вже 9 років. З благословення митрополита Ніфонта божественну літургію відслужили на подвір'ї Луцької ЦРЛ. Очолив молитву секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Віктор Панасюк та клірики Луцького міського благочиння. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до вірян звернувся священик Тарасій Ладецький. Батюшка наголосив, що, вшановуючи новомучеників і сповідників ХХ століття, православні вшановують самого Бога, якого новомученики-сповідники нашої землі прославили своїм життям та стражданнями.
Сьогодні люди кажуть, можна вірити в Бога, і цей Бог для кожного може бути таким, яким людина його розуміє і так далі. І к тому ті, хто дійсно сповідує православну віру, хто правильно славить Бога, хто у серці зберігає віру, в сьогоднішньому світі є реальним ісповідником. Чому? Тому що на таку людину, як казав Христос, обрушується все зле і нечисте світу цього. Нас починають ненавидіти навіть близькі наші люди, наші рідні, брати і сестри. Не говорю вже про людей, які далекі від нас. Нас не розуміють. І дуже часто нам навіть не треба захищати свою віру. Нам треба просто мовчати, терпіти, смирятися і молитися за весь світ.
Після літургії відбувся молебень, під час якого усі присутні проспівали величання святителю Луці. 10 червня вихованці 4-го курсу ВДС та другокурсниці регентського відділення цієї духовної школи отримали довгоочікувані дипломи. Урочистості розпочалися у Святопокровському кафедральному храмі, де божественну літургію та подячний молебень з благословення митрополита Ніфонта очолив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Йому співслужили викладачі та випускники цієї духовної школи у священному сані.
Випускники четвертого курсу щирою молитвою дякували Господу за те, що сподобалися пройти курс навчання у духовній семінарії, який допоможе їм нести пастирське служіння в православній церкві, а випускниці регентського відділення за те, що здобули необхідні для кліросного послуху знання.
Цього року ми маємо честь випускати 17 учнів стаціонару, наших шановних студентів, 16 студентів заочного сектору і 12 студенток регентських курсів. Якщо взяти у вселенському масштабі, це крапля в морі. А якщо подивитись на значення, скільки добра, скільки тепла, скільки життєдайної сили можуть подати ці діти на приходах тим віруючим людям, які йдуть в церкву.
Зауважимо, що з 17 цьогорічних випускників четвертого курсу 11 захистили дипломні роботи. Вручення дипломів стало моментом неабиякої радості і для випускників, і для їхніх наставників, і для родичів, які приїхали до Луцька розділити свято. Відзнаки за завершення семінарії на відмінно отримали випускники четвертого курсу Павло Чемахут та Іван Шемедюк. Випускники Іван Омельчук, Павло Чемахут і Роман Лех отримали благословенні грамоти митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, адже в роки свого навчання у семінарії ці юнаки несли різноманітні послуги та служіння. Були цього дня вручені і архієрейські премії за відмінне навчання та зразкову поведінку. Їх отримали вихованець першого курсу Василь Сидорук, вихованець другого курсу Віктор Мартинюк, вихованець третього курсу Олександр Литвинюк та випускник четвертого курсу ВДС Павло Чемахут. Випускники зробили подарунок для своєї духовної альма-матер. Вони пожертвували ікону подвижників Закарпаття, святих преподобних Олексія Карпаторуського та Іова Угольського із часточками мощей. Вже четвертий рік поспіль в Києві у День Святого Духа з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира відбувається всеукраїнський фестиваль-конкурс приходських хорів «Пентікостія», що грецькою мовою означає «П'ятидесятниця». У Національному культурно-мистецькому та музейному комплексі «Мистецький арсенал» зібралися, аби прославити Господа своїм співом 13 церковних хорів із кількох єпархій нашої церкви. З благословення митрополита Ніфонта участь у фестивалі взяли хори храму Всіх святих землі Волинської Луцька, Волинські дзвони під керівництвом Марії Федосюк-Веслоцької та хор незрячих під керівництвом протоієрея Олександра Мазурака.
У журі фестивалю народна артистка України Ніна Матвієнко, регент архієрейського хору Київської духовної академії семінарії архімандрит Роман Піддубняк, а також відомі в Україні фахівці в царині церковного співу. Фінальний гала-концерт благословив вікарій Київської митрополії та особистий секретар блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира митрополит Олександр Драбинко. На початку усі хори виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». В ході фестивалю зібрали кошти для дітей підопічних спеціалізованого дитячого будинку імені Городецького, що у місті Ворзель Київської області. Виступ хору незрячих храму Всіх святих землі Волинської справив особливе враження. Учасники цього колективу проспівали кант Почаївської Божої Матері «Ось зійшла зоря», і після виступу хористів зал зірвався бурхливими оплесками. Колектив під керівництвом протоієрея Олександра Мазурака був відзначений дипломом першого ступеня у номінації «Ансамблі». Хор «Волинські дзвони» храму Всіх святих землі Волинської Луцька виконав піснеспів «Блажен муж». Волинські дзвони проспівали у столиці і відомий волинський гімн «Волинь моя» та «Волинське многоліття». Цей колектив також відзначений журі. До Луцька вернулися із дипломом першого ступеня у номінації «Камерні хори». Гран-прі фестивалю здобув молодіжний хор Одеської єпархії «Оріана». Зауважимо, що нагороду фестивалю «Пентікостія» отримала і Ніна Матвієнко, відзначений був і голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Обласний осередок УТОС відзначив 20-річчя з часу заснування. З цієї нагоди у Луцькому районному будинку культури відбулися урочисті збори, участь у яких з благословення митрополита Ніфонта взяли секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та настоятель храму святої великомучениці Катерини села Омеляник Луцького районного благочиння священник Володимир Гринюк. Отець Миколай переказав присутнім благословення і вітання від митрополита Ніфонта та подарував ікону Воскресіння Христового.
Вшанування п'яти родин з Волині та Тернопільщини у часи Другої світової війни рятували євреїв відбулося у Луцькій міській раді. Аби вручити представникам цих родин почесні відзнаки, у Луцьк з візитом прибув надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль в Україні Реувен Дінелем. Не євреям, які у часи лихоліть рятували євреїв від загибелі, ризикуючи при цьому власним життям і життям своїх родин, присвоюють звання праведників світу. Україна посідає четверте місце за кількістю таких людей після Польщі, Нідерландів та Франції. Волинських праведників світу привітали представники влади та єврейської общини Луцька. Прийшли на урочистості і священники християнських конфесій. Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук каже, що вчинки, які здійснювали волиняни у роки війни, рятуючи інших, кого гонили і переслідували, є справжнім подвигом та зразком найвищої християнської моралі. З благословення владики Ніфонта голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук та волинські поціновувачі їзди на мотоциклах вже вкотре завітали до будинку дитини у місті Рожищі. Отець Валентин привітав працівників та маленьких підопічних закладу із великим святом, Днем Святої Трійці, та переказав вітання від владики. Батюшка та волинські байкери подарували малятам солодкі подарунки та особливу радість. Дітей покатали на мотоциклах. Незабаром на підопічних Рожищенського будинку дитини чекає ще один приємний сюрприз. Волинські байкери планують подарувати їм поні.